Вітаю вас, друзі! Я маленьке зайченятко. А ви знали, що незабаром велике свято Великодня, і тому я для вас підготував невеличкі математичні завдання. Тож пропоную вам їх виконати. Ну що, поскакали? І перше наше завдання. Давайте ми з вами порахуємо від 1 до 10. Пригадаємо порядкову лічбу. І так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Давайте ще раз повторимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Розумники. Дітки, придивіться уважно. З нашого числового ряду деякі цифри захотіли гратися в хованки та заховалися десь тут на полянці. Давайте уважно подивимось, яких цифр не вистачає. Не вистачає двійки, четвірки та п'ятірки. Ну що, давайте їх шукати? А ну уважніше придивіться. Знайшли? Так, сонечко сховало двійку, хмаринка четвірку, а грибочок п'ятірку. Давайте поставимо їх на місця. 1, 2, 3, 4, 5. Друзі, подивіться уважно, що це за геометрична фігура? Так, квадрат. А давайте порахуємо, скільки кутів. 1, 2, 3, 4. 4 кути. А давайте в кожен куточок покладемо святкову писанку. Скільки ми рахували кутів? Так, 4. Отже, писанок скільки має бути? 4. Давайте в лівий верхній куток поставимо рожеву писанку. Знайшли? Ставимо. В правий верхній куток зелену. В лівий нижній куток червону. А в правий нижній куток блакитну. Нагадайте, в якому куточку зелена писанка? Так, правий верхній кут. А червона?
Так, лівий нижній кут. Розумники. А до мене поспішають мої друзі, ведмежатко та зайченятко, і взяли з собою в дорогу смаколики. Ведмежа взяло малину, а кроленя моркву. А давайте порахуємо, в кого більше смаколиків. Скільки малинок? Один, два, три, чотири. Розумники. А морквинок? Один, два, три. А як ви гадаєте, в кого більше? Чотири чи три? Так, чотири більше. А наскільки воно більше? На один. Ви лише подивіться, скільки гостинців мені принесли мої друзі. Шість писанок приніс ведмежатку та чотири писанки кролик. Друзі, а скільки разом у мене писанок? Так, 10. Бо 6 додати 4 буде 10. Розумники. Друзі, у мого знайомого трапилась біда. Він біг із цілою корзинкою писанок, але спіткнувся та впав, і писанки розсипалися. Треба нам підібрати писанки в спеціальну корзинку, на якій розташовані геометричні фігури. Продивіться уважно та перенесіть писанку з певною позначкою до кошика. Молодці, просто чудово! Я дуже весело провів з вами час. А зараз бувайте, гарного вам свята!